Так, друзі, всім привіт! Раді ми всіх бачити в себе на каналі. Приїхали ми на сидерати, на ті масиви, де у нас лишаться на зиму, і ми не будемо їх обробляти. Цей кусочок уже не перший рік під сидератами виходить. У нас тут яра пшениця була. Ну і в принципі тут скрізь яра пшениця була. І зараз подивимося, яка у нас тут фауна. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал, слідкуємо і дивимося, що ми зараз накопаємо. Так, що там тут у нас є? Розказуй.
Ось.
Що тут? Ого! Дайкони ще нічого собі. Диви, які здоровезні вони повиростали.
Тато, давай два вирвемо штуку, давай.
Так, що це? Що це у нас цвіте?
Тато, Фацелія.
Фацелія.
Тато, давай один цей великий вирвемо.
А ну стань напроти фацелії, щоб було понятно, який, яка маса. Йди. Ого. Воно.
Тато, будеш тримати?
Положи його тут. Так, конюшинка росте.
Положу і, і ще великий найду.
Та тут їх повно великих. Тут який не візьми, вони всі здоровезні.
Не
Ось. Усі величезні дайкончики. Фацелія яка.
Так, я великий знаходжу десь тисячі грам.
Зараз копнем. Я думаю, що вони більші, ніж ти сказав. Опа. Так. Ось яка маса у нас тут виходить. Корінчик фацелії. Ось корінчики падалиці пшениці. І ось дивіться, скільки, скільки біоти. Грибів, бактерій, скільки біленьких корінчиків, просто тьма. І ось яка структура, структура ґрунту. Ну, вся розсипається. Просто береш з тим, що тут два роки дисковка і все.
Запах став з'являтися здоровий. Верхній шар мульчі, ось конюшина. Зараз викопаємо, подивимося, що там бульбочка є в неї чи нема. Так. Тут завжди. Так, ось пішли черв'ячки. Дивіться, скільки черв'ячка назад. Скільки бічних корінців. І просто ґрунт як пух. І он уже скільки з'являється, ще не дійшов, але вже бачу, скільки буде. Так, ось така коренева система у нас у конюшинки. І конюшина просто завалена бактеріями. Їх куча бульбочок. На центральній куча бульбочок. На бічній куча бульбочок. І цікаво, вони рожеві чи ні. Опа. Нічого собі рожеві. Так, а ну передасть камера. Вон роздерта бульбочка. Всередині видно, що рожева. Зараз ось тут є більше. Ні, вимазується в грязь. Рожева. Рожеві бульбочки. Дивіться, який, який мечкуватий корінь. І весь засипаний бульбочками. Просто красота. І ось така маса. Агроном бігає, бачите, йому по місцями по плечі, а так по пояс. Тобто в середньому десь висота, ну мені ось до кол... до колін. До колін. Да, тут є, понятно, не стовідсоткове закриття, але тут була і норма. Тут все, як на мене, розраховано тут по кількості. У нас то біля хати там так густенько я посіяв. Але там своя задумка була, тут геть, тут одна історія, там геть інша історія. І ось дивіться, який дайкон ось. О! Іванко! Дивись!
Так. Отакий ось дайкон. Отакенний. Ось лопата моя і дайкончик. Зараз ми його обчистимо і підемо зважимо, яка його маса була. Шикарно все виглядає. Все вегетує. Зараз сьоме грудня і все вегетує. Нічого вегетацію не припинило. Ого! Нічого собі! Ти, а ну лежи, нічого собі. Оце ти Кінг-Конга знайшов. Дивися, цей тебе, тебе більший набагато.
Я вже цього бачу.
Нічого собі. Ну ці два зважимо, цей взагалі такий величезний. То він
Так я там. Е,
натягнув у себе. Поставимо таку лопатку, бо зараз загубимо.
я буду. Я тут рука, ну, рукавицями я не вирвав.
Фауна тут, звісно, класно сформувалася.
Ну, але руками.
І від дайкона, і від фацелії, і від конюшини. І падалиця пшениці своє зробила, ось яку відбила корінь. Е- і, виходить, приморозками її вже збило. Збило, видно, що бур'янчик де-не-де лобода була, її прибило повністю. І, і пропала падалиця пшениці. Тому ми їй, звісно, ще допомагали пропасти. Тому отак. Тут в межі ось з нами ріпачку посіяли на сидерати, щоб совки розвести. Так. Ось так. Така краса. <clears throat> Фацелія цвіте. Місцями явище цвітухи повибивало в дайкон ось вибив. Але вибив, але ось що в чому генетика. Вибити вибив, але немає стрючка. Так, лопату нашу не згубити.
Що там ти знайшов? Не виривай його. Там ти вже велетня. Хай буде, хай в землі стоїть.
Добре.
Але бачиш, що вони не... Ось який, нічого собі, диви, який. Як цей. Ану, не, не, не рви його. Не рви, хай стоїть, як, як баобаб товстий. <laughs>
Я думаю, що його вирвати ніколи не можна.
Ні-ні, хай стоїть, хай, хай.
Я хочу.
Та хай росте.
Я хочу.
Нащо його рвати? Хай собі росте і робить свою роботу.
Росте.
Ага, я бачу, як він росте. Він уже доріс. Втикни його назад, хай там буде.
Да, хай.
Так що ось такі у нас сидерати. Що, гарні сидерати получилися? І що ти скажеш по цьому приводу? Тобі подобається таке поле?
Да.
Чи краще, щоб нічого на ньому не росло?
Росло.
Краще так?
Да.
І що, буде ось з цього толк, чи ні? Чи без толку ростуть?
Бу.
Буде?
Буду.
Що? Що ось така картина у нас на кусках. Іванку, я пішов на той кусок, перейду через дорогу. Ідемо ще зараз зважимо. Чув? Пішли зараз зважимо, як скільки важить дайкон. Так, зараз піду гляну ще на ту сторону. І візьмемо вже з собою дайкон. Зважимо, узнаємо, скільки, скільки яка вага його. Є більше, є менше, але переважно ж бачили, їх дуже багато таких. Масу добре нагнав він. І сидерат, ну, доволі потужний, сформований, класний. І тут все, все лишатиметься на зиму. І, і з падалицею досить довго не боровся, тому що в неї буде своя задача на зиму. Лишали, от вона зараз уже відмерла, і вона вже свою роботу гарно вже робить. Зараз ось перейду на інший кусок, щоб не показати, що я там щось краще вибрав. Ось на іншому масиві Та сама картина. Тут вийшло ось. <laughs> Рано проходив, не знаю коли це, це півтора місяця, певно. Ось півтора місяця назад проходив я таргетом тут. Коли ми робили по сої, я заправлявся і заїхав сюди, просто пройшовся по сидератам. Тут маса менша була. І ось, ось така картина тут. І виходить, дайкон, є волога, є все. І він фактично повідходив. Повідходив. Плюс ось насіння ще видно, що не, не все все-таки посходило. Ось сходить дайкон, сходить фацелія. Тільки як купнули, так, так воно ось все й злазить. Волога була, тому отут теж от те, що є, да, ось така картина. Фактично насіння не все зійшло. Ну, ви ж бачите там від проходу. І ось теж як впливає е- наявність конкуренція, да, падалиці. Ось тут було п'ятно, п'ятно пшениці, п'ятно решток. От відповідно в цьому п'ятні і гірше. Ось тут сантиметр в сторону і пішло все рости. Дивіться, які величезні дайконища. Дайкончики, фацелія. Тобто, як на мене, все спрацювало ідеально. На кожному квадратному метрі є, є всі чотири рослини. Тобто є і фацелія, є і дайкон, і є дві різні конюшини. Ось раз конюшинка, два конюшинка, ось конюшина, фацелія, куди не кинь. Кожен фактично квадратик він, він зайнятий. Да, є якісь огрішики, де могло просто не вистачить вологи. Якось тут зійшло раніше, ось зійшло пізніше. Вон починає там досходить. Але загальна картина красива. Красива, і це все в такому стані у нас зайде в зиму. Вон фактично так як глянути. Зараз оці всі чорні масиви. І он тут зелений масив, там зелений масив.
Там зелений масив, там зелений масив. Це все буде лишатися у нас на покривну культуру. Тому якось так. Органіка, звичайно, круто. Сидерати теж круто. Що вони вдаються, вдаються вони тоді, коли ти починаєш щось робити. Тому ми скільки вже, та років чотири вже пробуємо, робимо, все вдається. Останні два роки якось взагалі так в більшості в масивах все вдається, дякувати Богу. І бачимо ефект, особливо є масиви, де ми цей ефект реально бачили від сидерату. Але це досить клопітка робота, не все так просто. Просто здається воно з сторони, а як робити, то не просто. Тому що довго ми до цього йшли. Багато, багато раз ми пробували, скільки років сіяли, то методи не ті, то насіння не те, то компоненти не ті, то культури не ті, то ще щось, ще щось, мільйон нюансів, поки до чогось дійшли, і то це не, не фіналочка, тут ще багато що ми змінимо. Вона, картина класна, як на мене. Ну як, як це може не радувати? Око, дуже класно. Але е, не прям, не прям вау. А не прям вау, тому що хочеться додати ще декілька компонентів, трошки змінити певні, певні нюанси, тобто адаптувати його під більш такі жорсткі умови. Ну це за зиму ми це зробимо. А весною ми попробуємо. Так що йдемо важити дайкон. Так, важимо наші дайкони. Йди, будеш важити. Зараз я зацеплю землю обшкріб, щоб вона вагу не наганяла. А ну на, піднімай. Піднімай, вставай. Так. А ну скільки? Кіло шістсот дев'яносто. А ну дай. Так, кіло шістсот дев'яносто. Так. Тепер цей беремо.
Так, зважили ми дайкони. Оцей вийшов кіло, <clears throat> кіло шістсот, цей два триста, цей кіло сімсот п'ятдесят.
Чого в тебе багажнику?
Так. Так що такі дайкони.
Тато, можна?
Так що <clears throat> ось такі справи, друзі. Ще раз скажу, підписуємось на канал, ставимо лайки. І все буде Україна. Все, всім пока. Вдалого вам перегляду. Дякуємо, що додивилися до кінця.
Нема.